Там же нічого не було. Покажу вам трошки лісу. Який глибокий зелений колір, так? Такі столітні, мабуть, смирічки. Мені здається, років сто треба, би вона така здорова виросла. І разом з вами підемо шукати. Тут мають бути теж, бо того разу я тут знаходила, тому одразу камеру вже, знаєте, включила. А дивіться, там не він? Он, отут, о. Щас полізу. Щас трошки. Оп, притримаюсь, вибачайте, що може камеру трясе, але тут такі... Так, це він! О, такий трошки є підйомчик. Невеличкий, але... А, зморшечок, зморшечок файний. Це е, зморшок звичайний. Я всіх перепитала місцевих. Як я і казала, місцеві їх їдять. Їдять вже не перше покоління. Всі живуть по сто років, бо тут в горах багато людей. О, я ще один бачу, зараз вам покажу. Он він, клас. Багато людей, ой, живуть досить довго. Мабуть, за рахунок клімату. Ось він, красень. <laughs> Такий. Ріжемо. Що вийшло щось, ні? Ага. Ой-ой-ой, оце я про це кажу. Так само у мене і корзина вилітала б. Я гриби. Ось, гарний. Ще два. Ось так гарно покладу їх вам показати. От. І місцеві їх їдять. Тут світлих, отих, що я хотіла би знайти більше за все, е- строчок е- гігантський, їх тут нема. Високо в горах вони не ростуть. Це треба їхати десь нижче. Де саме, я не знаю, розвідати грибні місця важко. Бачите, оце я перший раз ті шушерепки збираю, і я ходила разів п'ять просто так. І тепер я хоч щось можу зібрати. Тому, ну, треба знати, де воно росте, треба розвідати, виходити та все, а потім нема більше поки що. Такий ліс. От. Тому якось я, мабуть, не встигну вже поїхати десь зовсім нові місця шукати. Але будемо бачити, яка буде весна. Може, тут багато назбираю. Коротше, світлих тут нема. Тих е, строчків е, гігантських тут немає. Є тільки такі. Іду далі. Так. Я побачила оце, оцей. А он, дивіться, бум. Дивіться. Оп.
<laughs> І оп. А їх тут три. А я бачила тільки одненько. Так. Так. Збираємо грибочка. От. Такий грибок. А ну-ка. Такий класний. До речі, друзі, щоб вам було гарніше дивитися, я дуже переживаю, щоб вам подобались такі прогулянки зі мною лісом. Хочу, щоб всім було приємно то дивитись. Я знімаю на нову камеру. Скажіть, більше подобається, ніж попередньо, чи ні? Такі гарні. Так, зараз ще подивимось. Ще подивимось. Щось, може, є. Щось бачу. О, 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 о. <laughs> Той, що під ногами, не побачила, це нормальна історія. Ось він. Клас. Дуже прикольної форми такі, ну, дюрочки, всякі дірочки, норки <laughs> в ньому є. Так, а ну глянемо, може ще десь хтось ховається від мене. Не бачу, на жаль. Не бачу. Доволі часто так буває, що мої підписники знаходять грибів на відео більше, ніж я вживу. <laughs> Пишуть мені потім, на якій хвилині вони то знайшли. От. І дійсно вони зазвичай праві, що бачать більше. Отак. Кілочок. Іду далі. На попередньому весняному відео я показувала вам, як чорнички тільки випускали свої листочки. А зараз вони вже квітнуть. Це чорниця. Такий має. Бачите, яке цвітіння має. Отак. Рясно-рясно квітне. Чорниць буде багато. Я хочу піти збирати, коли буде врожай вже. Напишіть, чи цікаво вам буде подивитись відео, як в горах високо збирають чорниці. Я б могла би трошки зняти вам, якщо це цікаво.
Або подобаються тільки гриби. Так. Зараз я якось тут перелізу. Періодично. Ой. Оп, в Карпатах є такі. Е, ну, вода стоїть, не знаю, як це назвати. Плавні, може і ні, бо дуже маленькі, але вода стоїть. І коли в чоботах йдеш, то нічого. Коли, як я сьогодні в кросівках, то вже не так, щоб дуже прикольно їх перелазити. Ліс карпатський. Кружляю в таких зарослях. І мені здається, що вон вони, так? Що там я їх бачу. Поліземо з вами? Поліземо. Куди ми дінемось? <laughs> Якщо хочеться грибів. Ой-ой-ой. Так. О, бачите, скільки їх? Ой-ой-ой. Це такі здорові. О, це вже якісь зморшища. Так, я застрягла щас. <laughs> Це я застрягла щас. Тут треба, знаєте, повзти. Мені здається, вже по-пластунськи трошки. О, оце галявина, я розумію. Дивіться. Вон ще вони. Я реально повзу тут же навколішках. Клас! Це такий клас. Клас. І вон вони, я їх бачу звідси. І вон ще. Щас підемо. Чи поліземо. Знаєте, я... <laughs> Так, щас. Не знаю, як би ту камеру примостити. Треба, може, триногу якусь, щоб це все зрізати, було б зручніше. І вам показувати. Так, ріжемо. Оп, перший пішов. Ох, і красень. Ох, і красень. Значить, гуцульськ... гуцули готують шушеребки з е, сметаною, солодкою сметаною. Тут є такий підвид. Є, я завжди думала, що сметана, то просто сметана, то що в магазині продається. От, а тут виявляється, що є солодка сметана, кисла сметана. З чим порівняти ту солодку сметану, я навіть не знаю.
Ніби як вершки, але дуже-дуже жирні такі, насичені вершки. Коротше, смак неймовірний, бо корівки пасуться на гірських пасовищах. Взагалі тут так корови живуть, що, знаєте, я кажу, що ті корови, що щось добре зробили в попередньому житті, потім народжуються в Карпатах. Бо в них тут вони гуляють самі, їдять, що хотять, гуляють скільки хотять. У них така свобода, що це просто... Ой. І дуже-дуже смачні ці молочні продукти. І ці шушерепки готують з тою солодкою сметаною. Трошки чесничку роблять. Але дуже важливий нюанс є. То, що мені, ну, я почитала трошки досліджень. Сучасні дослідження кажуть про те, що в них є токсин. Гірамітрин, мені здається, він називається. Що щось неправильно запам'ятала, то е, трошки мене може поправити. Е, так ось цей токсин, він є шкідливим для організму людини. Щоб його нейтралізувати, ці гриби варять два рази. Я так читала, я сама ще їх не їла, це буде вперше. Е, ой. Тому я нікому не раджу, якщо ви чогось не знаєте, не знаєте е, особисто ці гриби, в чомусь трошки не впевнені, ніколи не треба їсти гриби, котрих ви не впевнені. Я так не роблю ніколи. От. Я перепитала тут три села до того, як вирішити, що я їх все ж таки спробую. І підписники мені писали, що вони їдять. Деякі писали, що краще не їсти, до речі. Тому кожен вирішує для себе, можна брати якийсь гриб чи не можна. Ось. Ну, класнючі, погодьтесь, просто класнючі гриби. Така файна галявинка. Так, оце таку кучу я назбирала, тепер повземо далі. Повземо навколішки, реально в прямому сенсі, тому що тут, от, <laughs> щоб ви розуміли, де я сиджу. Оце наді мною така решіточка з листячка. О, листячка, господи, з гіляк. Воно дуже низьке. І отут, уявляєте, отак повзу я, і в зубах в мене корзина. <laughs> Я собі це дуже прикольно уявляю. Бачите, як класно.
Ростуть. Ось. Ось ще. Важкувато їх шукати, коли багато шишок. Знаєте, вони, до речі, люблять оце під смирічкою рости. Багато шишок. Земля коричнева, гілячки коричневі, листячка коричневі, вони коричневі, ці грибочки, шишки коричневі, коротше, як Стас. От, то я заглядаю багато разів просто так. Мені здається, що там є гриб, а гриба немає. Є шишка. Раз ще, два. Ой. Це я його трошки, звісно, роздовбала вже. Так, поповзли. Щас, щас так. <laughs> Отак повземо, це таке нормальне діло. Ой. <laughs> Я думаю, що треба назвати це відео «Повзу за грибами». <laughs> Нормально лю... <laughs> Ой, це кіно. Нормально люди ходять за грибами, я повзу. Два. Так, шукаємо ще два. Але одразу віднесу їх в свою купку, щоб потім не збирати по другому колу. Так. Так, так, так. Так, так, так. Ще два. Красеня. Клас. Ну, це дуже круто. Пташки співають. Ви знаєте, в весняному зборі грибів є дуже прикольно. Прикольна атмосфера є. Опа, дуже прикольна атмосфера. Випадково виключила камеру. Є в зборі весняних грибів, тому що пахне весною. Е, ліс зовсім інакший. Ліс такий, ну інакший, як весняний. Всі, хто були в лісі весні і восени, знають, що ліс дуже сильно відрізняється. От. Я вже вся в смолі, в мене всі руки в смолі. Ті... Ой, ще один. Вибачте, може дергається камера, але як я знімаю, тому що, ну, показувала вам, як я їх збираю. Просто. Опа. О, це в мене вже друга кучка є. Я ще ой, показую вам одразу он. Тут же можна встати. Повний зріст. Хух, ура! Так. Це, скоріше за все, вже... А ні, вроді не стара. Беру таку. А ну, стара чи не стара? Та ні, вроді не стара, просто колір такий. Трошки як припалений, так? Так, ось ще два. Ще два. Такі гарні. Які живописні, так? Ну.
Коротше, їх два рази відварюють, і той токсин, воду зливають, звісно, обидва рази. Потім вже жарять, і ті, ті, той токсин ніби, ну, виварюється, чи я не знаю взагалі, може з хімічного точки зору виваритись токсин. Отак от. Тому це такі гриби, з котрими треба бути обережними. Це не білячки. Так, я вже третю кучку собі роблю. Ой. <laughs> Ну, це клас. Це якби так білі збирати, да? По двадцять штук на одному місці. Так, ще два. Опа-па. Опа-па. Ще два, три. Так, три, три. І ось виходить у нас сім. Тут. А я потім порахую, мені цікаво, скільки з одного місця я зможу зібрати. Шукаємо. От ще є. Так, тут теж трошки важкувато дістатися. Оп. Раз. Бачите? Маленький лізе. Два. Опа. Ох, красунчики. Красунчики. І ось ще три, чотири, п'ять, он шість, он сім. Як це все показати, а? Так, кладу. Я, мабуть, знаєте, друзі, ще схожу все це знесу в одну кучку, тому що у мене он, де аж пакет і той, і ті дві кучки. І буду просуватись, бо я вже далеко відходжу, а мені дуже хочеться ще ті хащі лізти ще третій раз потім. Там, де треба підлізти, і он ще один. До нього теж треба дістати. От. А ну-ка. Тут вже треба підлізти. Ой, є. Бачите, який красень. Який класний гриб. А ну-ка. Ріжемо. Ріжемо. І опа. Клас. У мене джинси стали вже трошки модніші, ніж коли я вийшла. <laughs> Поки я тут лазила, я вже їх трошки нормально порвала. Ну, більше вони дійсно були теж прорізані, але не з такими активними. Оп, це ця кучка. Так, ну зараз я туди злажу, от туди зберу все в одну купу і вам покажу. Все стягла в одну купку. Бачите, скільки? Я не знаю, ну двадцять то точно є. Я не рахувала ще. І он ще сидить на кочці. Оп. Ой.
Опа. Біг. Ще сидить на кочці. До речі, ось ще один. Ой, щас. Господи, подумала, що це. <laughs> Ой, не звертайте уваги, ти подумала, що це не гілочка якась комаха. Так, ще один. Я бачу ще он. Ой, он. Бачите, он він. От ще, от. Але я вже обійду і тоді там зберу. Все хочу поскладати, бо незручно дуже. До речі, оцього разу зі стрічками я хочу сказати, що дійсно корзина би була на пригоді, тому що вони дуже крихкі, просто не можна доторкнутися. Це не лисички і не біляки, що я жодного за весь сезон попередній не пом'яла, ніде ніяк. Я обережно ношу дуже, але ну, нічого я з ними не зробила. То ці просто не можна доторкнутися. Мені здається, все ж таки в корзині їм було би зручніше. Але як з нею лазити тут, це теж питаннячко таке велике, що я навіть не знаю. Якось я, мабуть, все ж таки спробую. Спробую. Якось розживусь корзинкою. От, не знаю, де її замовлю, ще, правда, де її взяти, ну десь знайду, мабуть. Класні, так? Такі здоров'яки. Бачите вже скільки багато їх є. Клас. Все, коротше, пакуюсь я оце все і йду туди дозбирувати, вам покажу.